Всім доброго дня, компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж свіжопригнаний автомобіль Skoda Octavia 2008 року, 1,8 бензина, 214 тисяч пробігу. Автомобіль офіційно куплений в салоні, весь в рідній фарбі, без перебільшення, весь в рідній фарбі. По автомобілю є незначні такі, звичайно, потертості по кузову. Нічого критичного, це ж машина 2008 року. Колеса у нас розміру 195 65 6 15, перепрошую. Тормозні колодки по кругу міні, сайлентблоки міняні, ходова все зроблена. Колеса літні стоять і також ще є колеса у нас зимові, ще один комплект. В автомобілі присутня сигналізація, центральний замок і два ключі. 4 склопідйомника, електропривід зеркал і підігрів зеркал. Автомобіль в чехлах. Коли автомобіль куплявся, надягнули чехли від самого початку. Сідушки під низом просто в ідеальному стані. Нічого не роздерто, нічого не протерто. Тобто під чехлами салон просто в ідеальному стані, без перебільшення. Все дуже в хорошому стані. 214 тисяч пробігу. Автомобіль у нас на клімат-контролі. Коліса не розбита, в хорошому стані. Заводимо. Автомобіль заводиться з півоборота, працює рівно, стабільно, справно. Ніяких помилок по ньому немає. Знову ж таки, коліса не розбита, ручник працює. Кондиціонер заправлений, кондиціонер робочий, підігрів заднього скла робочий, все працює по автомобілю. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. Знову ж таки, салон також в хорошому стані, стеля чиста, не прокурена. Коврики у нас резинові присутні. Ще один комплект коліс зимових. Домкрат, ключі, все в автомобілі присутнє, задня шторка також присутня. Повторюсь, це є офіційно куплений автомобіль з салону, точніше, і весь в рідній фарбі. Все дуже в хорошому стані. Ні технічно, ні візуально по автомобілю питань немає. Відверто, це той автомобіль, як в народі кажуть, сів і поїхав. По ньому нічого робити не потрібно. Ніяких сколів, ржавчин, нічого такого по автомобілю зверху немає.
Мотор не мився, ніяких потьоків, запотівань по ньому немає. Крила не кручені, фари всі рідні, все повністю рідне. Такий автомобіль виставився, продається у нас. Автомобіль продається як за готівку, так і можливо покупка його в кредит, розстрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Авторинок, стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є трейд-ін, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти свій автомобіль на цей або на будь-який із наших, то дзвоніть, пишіть. На всі запитання ми дамо відповідь. Також ми автомобілі викупляємо і приймаємо на комісію. А по даному автомобілю, якщо у когось залишились якісь додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.